Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні реанімація нашої старенької теплиці. Знаєте, як кажуть, із старої баби дівку не зробиш, ну, хоч трошки полампічимо, ще вона нам рік послужить. Тому році я не користувалася нею. А, а в цьому році будемо доводити її до ладу і щось у ній трошки посію, якусь зелень на салатики посію і помідорчики буду сіяти сюди. Е, познімав Вова вже старий штафетик, яким був прибитий, прибита була плівка минулоріч, не минулорічна, а позаминулорічна. Трошки поопилював ось тут стріху їй і пішов там щось шукати. Будемо робити далі. Покажу, що ми тут нахімічимо пізніше вам. Потім ще прибрати. Сьогодні в нас таке гарне сонечко. Вчора був сильний вітер, то ми нічого не робили. Холодно було. І дуже сильний-сильний такий поривчастий вітер був. Дерева гнуло страшне. Кури жучків ходять, шукають. Ну, працюємо, поки працюємо, погодка гарна, тепло на дворі, сонячно. Гарно. О, тут уже всередині стає тепленько. Є різниця без клійонки з клійонкою.
Друзі, тепличка готова, нарешті ми її доробили. Задули, все, Вова тут позатуляв, всі дирочки, все-все-все уже готове. Ось тут такі були дирки, вони у нас і були за, ну, пінопластом зароблені, але оця піна на сонці, вона за два роки вся висохла і висипалася. А так як ще ж не було тут клійонки, зверху дощ її мочив, ну, все готове. Навіть конденсат вже взявся, ось такий, дивіться. Ну все, тепер треба приступати всередині, наводити тут порядок. Я візьму віника, пообчухую цю краску стару. Ну, ще рік послужить. Вова вже, звісно, хотів, не хот-, не хотів її, хотів прибирати її. Ну, кажу, хай ще один рік, бо постоє вже, все одно другу ставити не будемо в цьому році, а на той рік все-таки нам хочеться цю гарну поставити полікарбонатну. Ну, не знаю, чи доживемо ми до того року. Надіюсь, дасть Бог, ми будемо живі, здорові, все у нас буде добре. А поки, кажу, давай, хай стоїть. Звісно, вона у нас і в такому місці стоїть неудобному, і взагалі вона невеличка, вона маленька. Ну, щось буде, щось хватить. Надо оце привести в порядок тут, зняти оцей жолоб, і я буду помаленьку перекопувати землю. Тут кури мені перегрібали вже трошки, поубирати оце все сміття, буду перекопувати, вибирати пирій, бо я хотіла застелити чорним агроволокном і просто не перекопувати. І, ну, засипати так, як в мене й було, жолобки оці повні землею з перегноєм. А тоді передумала, того, що цей пирій, він така зараза, що він просто-напросто пробиває навіть це агроволокно. Так що не хочу, лучше зроблю так. Тож буду працювати. Не знаю, зараз вийду, покажу. Почепила я вже градусник. Зараз теплички дев'ять градусів тепла. Ну, у нас сьогодні навіть і прохолодніше. На дворі у нас, до речі, другий день уже, того що вчора ми м- доробили і не було коли знімати. У нас там форс-мажор невеличкий вийшов. Прорвало трубу у нас і прийшлося відвліктись на друге діло, то не було коли. Ну, так якось навіть он не поприбирали, ну там дрючечки ті можна попалити, гвоздики повибирати, вони вже негодні, вони просто прийшли в негодність. Ну, отак. Зробили щось, склепали, надіюсь, Щось буде, щось вроде. Ось так. Сьогодні в нас похмурий день. Сонечка нема, вчора так гарно було, а сьогодні зранку йшов сніг. Морозно, так було холодно. Капець, кажу, от тобі і весна. Ну нічого, вчора так попрацювали, знаєте. Земелька на зубах, в носику, бо трошки вітер був, а воно ж як на городі. Все як полагається. Курочки щипають так гарно, смачно травичку. Треба все загрібати, ну я поламала граблі свої. Бачите, оцей соломи, старого бур'яна, такого всякого, а я зламала граблі. І це у нас немає в селі такого магазину, де можна купити граблі. А треба ж десь в городі, треба туди попасти. Кожного року я собі ламаю граблі. Отака проблема.